Для тих, хто не може заснути, не все можна повернути. Останній екзамен, скоро випускний вечір. Ніна ще не приготувала собі вбрання, в якому піде на випускний бал. Як все вспіти? Треба бігти по магазинах ще сьогодні, вже нема куди відкладати. Зайшла вона в один магазин, передивилася все, нічого не підібрала. Побігла в інший магазин, ну а там вже почала фантазувати, як і що можна підібрати, склеїти докупи, щоб була гармонія, і щоб хватило тих грошей, які вона відкладала майже два роки. Довго примірялась, вийшла з примірочної і застигла. Перед нею стояв її однокурсник, тільки з іншої групи. Звати його було Іван, дуже вродливий хлопець. Дівчата за ним ходили табуном. І він їй подобався, але він на неї ніякої уваги не звертав. Побачивши її такою нарядною, він оторопів. «Ніно, яка ти красуня!» Ніна знітилась і щось там муркнула собі під ніс, що він і не розчув. «Ти цей наряд купляєш на випускний?» «Так, гарно тобі, бери, як на тебе зшитий, а я теж маю дещо докупити». Підійшов ближче і пальцем пиркнув її ніс. «Побачимося», і бистро пішов. Ніна вся тремтіла, як осінній листок, не могла ніяк заспокоїтись. Купивши наряд, вона мчалась додому. З голови не виходив Іван, які в нього красиві очі, а як він на неї дивився. Здавалось, якби вона була з воску, то віск би точно розтопився. Вона з нетерпінням чекала випускний бал. Там його точно побачить. Вже настав цей день. Ніна з самого ранку носиться по квартирі, випресала свій одяг, зробила манікюр і зачіску сама. На стиліста бракувало грошей. Вони з мамою жили дуже скромно, на зарплату вчителя і її стипендію не розженешся. Біля вхідних дверей ресторану вона зустріла своїх подруг, і вони разом пішли до своїх однокурсників. Її очі шукали його, але Івана ще не було. Вечір розпочався, всі були веселі і занадто збуджені. Вже лунали тости, а вона все думала, де Іван, чому його немає.
Заграла музика. Ніна підвела очі, щоб роздивитися, хто там вже танцює, як раптом відчула дотик руки на своїм плечі. Іван запросив її до танцю. Він міцно тримав її за руку, вони танцювали мовчки. В кінці танцю він прошепотів: «А давай втечемо звідси». «Давай». Вони бродили до самого ранку, розповідаючи історії свого життя. Було таке враження, що вони знали один одного дуже давно. Провівши її до будинку, де мешкала Ніна, Іван затримав її. «Ніно, я дуже хочу тебе поцілувати». Ніна не спіла відповісти, як його губи міцно цілували її. Її серце билось так сильно, що він аж відчув це. «Добре, біжи, завтра я тобі зателефоную», – відповів він з усмішкою. Зустрічались недовго, рішили поженитись, щоб їхати разом на роботу. Вони, як молоді спеціалісти, поїхали в місто Умань. Їм дали там невелику квартиру. Була, квартира була так собі, був тільки газ і загальний туалет. Ніна була вагітна. Через деякий час в них народилась донечка. Їм трьом у дванадцяти квадратних метрах було тісно, і на одну зарплату теж нелегко. Жили вони дуже економно. Мама Ніну просила приїхати до неї на деякий час. Ніна не дуже хотіла розлучатися з Іваном, вона його дуже любила. Христина, так було звати їхню донечку, почали в неї прорізати зубки. Вона плакала цілу ніч. Ніна носила її на руках, щоб не розбудити Івана, бо йому завтра на роботу. Біля ранку Ніна міцно заснула і навіть не чула, як він пішов на роботу. Проснувшись чуть-чуть пізніше, вона бистро встала і зайнялась роботою по квартирі. Поки Христинка ще спить, вона хотіла прибрати і приготувати обід. Інколи Іван приходив на обід, але сьогодні не прийшов і вечором теж затримався. Прийшов додому, ніби трохи на підпитку. Що то за свято? В нашого бухгалтера Мирослави, ну ти ж її знаєш, день народження. Гарна дівчина, але одна. Так, як кому везе в житті. Вечеряти будеш? То я розігрію вечерю. Ні, я поїв. Христинка сьогодні була вже спокійна. Ніна примостилась біля Івана на дивані. Іван різко встав і підійшов до вікна. Набравши повні груди повітря, сказав: «Ніно, нам треба розлучитись. На Христину я буду тобі платити гроші. Я полюбив по-справжньому, я це відчуваю. Я просто не можу без Мирослави і тебе не хочу обманювати.
Ніна не могла сказати ні слова. Її горло було спазмоване, а в голові таке щось робилось, що навіть не описати. Ще чуть-чуть, і вона помішається. В цей час заплакала Христина, і вона привела її до тями. Іван одівся, пішов з дому. Що їй робити? Що? Ці питання ніби молотком стукали об її скроню. Третячими руками вона заколисувала дочку. Сон не йшов до неї. Вона зібрала свій одяг і одяг Христини, взяла коляску і поїхала на перший автобус, який їхав на Київ. Дорогою вона міцно обіймала дочку і шепотіла її: «Ми їдемо до бабусі», а з очей текли сльози. Біля дверей дому вона трошки заспокоїлась, подзвонила в двері. Мати відчинила і зраділа. «Ти нас хотіла бачити, то ми і приїхали». А сама бистро повернула голову в інший бік. Бабуся взяла Христину на руки і не могла нею натішитись. Яка гарненька, яка мила дитинка. Ніно, а тепер все по порядку, розказуй. Я ж бачу, що не все так добре. Ніна розповіла все, як сталося. Нічого, ми проживемо і без Івана, а він ще пошкодує, але буде пізно. Ніна знову тихенько плакала, мати її заспокоювала. Ти глянь, яке ти маєш чудо в колясці, оце і будеш для нього жити. Пройшов час. Ніна поїхала в Умань на розлучення, по дорозі зайшла в стару квартиру, щоб, де, щоб ще деякі її речі залишились, вона їх захотіла забрати. Там господарювала Мирослава. Речі Ніни були акуратно складені в господарську сумку. Іван сидів біля столу, коли вона зайшла, їхні очі на мить зустрілися, але Ніна вже старалась про них не думати. Ніно, ти бери сумку і нас Мирослава завезе в суд, щоб ми вже покінчили з нашим браком. Ніна бистро взяла сумку і вийшла на вулицю, а сама думала, як за Христину нічого не питається, невже йому не цікаво, чи підросла, чи здорова його донечка? В суді вже все було готове, вона мала тільки підписатись. Про все поклопотала Мирослава, суддя був її дядьком. Сумка була досить тяжка, але Ніна так бистро йшла, що навіть не чула тої ваги. Приїхавши додому, все-таки вона дала волю своїм сльозам. Мати не стала заспокоювати. Доню, від долі ніде не дінешся, життя продовжується, треба жити.
Христинку віддали в садик. Ніна знайшла роботу. Робота була не за фахом, але що було? Вона дівчина грамотна, справиться. Йшли дні, роки. Одного разу на, зу... на зупинці в метро вона зустріла свою однокурсницю. Вони розговорилися, а в неї, вона працювала в міністерстві, треба спеціаліста за її фахом. Давай завтра приходь, і я тебе візьму. Ніна довго не думала, все-таки там і зарплата була набагато більшою. І зразу погодилась. Новий колектив, нові колеги по роботі. Ніна швидко здружилась з колегами, так і з роботою. Позвонили з садіку. Захворіла Христина. Вона бистро вибігла з кабінету і мчалась по довгому коридорі. Чуть-чуть не збила з ніг мужчину, який йшов на її назустріч. Він захватив її за руку і, прошепу... і промовив: «Куди так спішимо?» «Ой, я перепрошую, в мене захворіла дочка, в садік. Давайте я вас підвезу, буде скоріше». Було б дуже добре. Вони разом сіли в його машину і помчались. Приїхали дуже бистро. Ніна побігла в групу. Христинки була температура. Вона все піднімалась і вся горіла. «Давайте бистро в лікарню», – керувала вже Ніна. Лікар оглянув Христинку, в неї горло, нічого страшного. Зараз ми його змастимо і зразу стане легше. Через двадцять хвилин температура стала падати. Мене звати Олексій, а вас? Мене Ніна. Вибачте, що я забрала вас стільки часу. Олексій завіз їх ще додому. На другий ранок він вже чекав її в коридорі. Виявилось, що він теж там працює. Перші слова були, як Христина, як себе почуває, з ким вона залишилась вдома. Ніно, я живу в тій стороні, що і ви, так що після роботи можу вас підвезти. Я буду вам вдячна. Між ними зав'язалась дружба, а потім любов. Олексій полюбив Христину як свою дочку, сам перехворів хворобу, після якої в неї, в нього не могло бути дітей. Проходили роки. Христина росла красивою, розумною. Олексій дуже тішився нею. Через деякий час Олексія відправляють послом в іншу країну. Він забирає з собою і тещу, не залишати її тут саму. Він подзвонив тещі, що приїде через півгодини, щоб вона була готова.
Теща вже давно все зложила в невеличку валізу і вийшла на вулицю, щоб не затримувати Олексія. Перед входом стояв якийсь мужчина і такі знайомі очі. Іван, це ти? Так, а ви куди? Де Ніна, де Христинка? Христинка, а ти ще пам'ятаєш, як її звати? Під'їхала машина. Звідти вибігло дівчисько років п'ятнадцять. Бабусю, давай, я візьму твою валізу. Олексій вийшов з машини. Христино, я сам покладу валізу в багажник. А ви, дівчатка, сідайте, їдем, заберем ще маму. Вона ще там щось купляє. Іван все зрозумів. В нього потемніло в очах і вдарило в голову, в голові. Аж затьмарилось. Щоб не впасти, він міцно зловився за перила. Як він багато втратив в житті, а втратив щось найдорожче. А час пройшов, і не все можна повернути назад.